Привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні з вами будемо працювати над твором описом природи за картиною у художньому стилі. Нагадаю вам, що художній стиль багатий на художні засоби, отож не забудьте їх використати, коли будете писати твір. Спробуємо заповнити пропуски. Пейзаж – це художній опис природи. Структура тексту опису: зачин, основна частина та кінцівка. На сторіночці двісті сорок два вашого підручника є тема чотирнадцять «Твір опис природи за картиною у художньому стилі». Перед вами картина Федора Манайла «Золота осінь». Для того, щоб написати твір за картиною, вам необхідно відповісти на певні питання. Як називається картина, хто її автор та що вам про нього відомо? Що зображено на картині? Чи можна цю картину назвати пейзажем і чому саме? Які барви переважають на полотні? Що зображено на передньому плані? Що відтворено на задньому плані картини? Які деталі переважають на полотні? Що привернуло вашу увагу? Поміркуй, чому саме художник прагнув зосередити увагу глядачів саме на цих деталях. Чим тебе приваблює ця картина та який настрій і враження вона викликає? У довідці у вас є опорні слова, а також невелика біографія художника. Доберіть синоніми до слів картина та зобразити. Доберіть епітети до слів, поданих нижче. Нагадую, що епітет відповідає на питання «який?». Отож, осінь яка, наприклад? Чарівна, барвиста, золота. Природа яка? Продовжіть рядок самостійно. Ліс який? Річка яка? Дерева які? Якщо вам раптом не дуже сподобалася картина «Золота осінь», пропоную вам наступну картину «Літо в Карпатах» цього ж художника. Ви можете твір написати за нею. Ознайомтеся із словничком.
Використайте корисні поради. Описати пейзаж, побачений на картині, це по-своєму відтворити насамперед враження від неї, продемонструвати вміння побачити художні деталі, які увиразнюють зміст. Пейзаж у словесній формі передається за допомогою відповідних художніх засобів. Не забудьте про них. Перш ніж описувати картину, потрібно скласти план. Занотувати відповідні слова або сполучення слів. Це допоможе вам відтворити оригінальне і правильно оформлене висловлювання. Ознайомтеся із пам'яткою, як працювати над твором. Я вам бажаю успіхів і до зустрічі на каналі!